Чи дійсно сода дієти? Що говорить наука про вашу печінку? Дієта сода – безтурботний міф або прихована загроза для печінки. У світі дієти та розумного харчування дієта сода давно рекламується як безпечна альтернатива звичайним цукровим напоям. Вважалося, що відмова від цукру дозволяє насолоджуватися улюбленим смаком, не боячись негативних наслідків для вашої фігури та здоров'я. Однак останні дослідження, представлені на Об'єднаному європейському тижні гастроентерології У Е Ж дві тисячі двадцять п'ять, кидають виклик цьому довгостроковому погляді. І, чесно кажучи, він трохи охолоджує запал тих, хто регулярно обирає нульові калорії в банці. Я пам'ятаю, як студент в університеті, я мав звичку пити балончик з дієтичним коксом після обіду. Це здавалося нешкідливою звичкою, спосіб трохи підсолодити день і не відчувати себе винним у додаткових калорій. Ми, молоді та активні, вірили в магію нульового цукру і не думали про те, що можна приховувати за цією формулою. Сьогодні, як людина, яка вже багато років займається охороною здоров'я та спортом, я бачу ситуацію зовсім по-іншому. Дослідження, згадане в статті, справді заслуговує уваги. Зв'язок між регулярним споживанням як регулярних, так і дієтичних напоїв та підвищеним ризиком розвитку безалкогольних жирних захворювань печінки, МАЗЕЛД, є більш ніж просто статистикою. Це попередження для всіх, хто вважає себе здоровим споживачем, вибравши продукти нульового цукру. Чому дієтичні напої можуть бути поганими для вашої печінки? Спочатку здавалося б, що логіка проста: відмова від цукру повинна усунути навантаження на печінку, пов'язану з її обробкою. Але реальність виявляється набагато складнішою. На мою думку, проблема полягає не лише в обробці штучних підсолоджувачів, хоча це, безумовно, є фактором. Важливо розуміти, що печінка – це не просто цукрова фабрика. Це життєво важливий орган детоксикації, що відповідає за метаболізм, імунітет, зберігання енергії та багато іншого. І будь-яка, навіть, здавалося б, нешкідлива, втручання в його роботу може призвести до негативних наслідків. Я думаю, що проблема полягає в декількох аспектах. Штучні підсолоджувачі та гормональні дисбаланси. Багато досліджень показують, що штучні підсолоджувачі можуть впливати на гормональну систему, зокрема на виробництво інсуліну. Постійні коливання рівня інсуліну можуть призвести до порушення метаболізму жиру, як наслідок, накопичення жиру в печінці. Вплив на мікробіом кишечника. Склад мікробіома кишечника відіграє величезну роль у загальному здоров'ї.
Штучні підсолоджувачі можуть негативно впливати на баланс кишкової мікрофлори, що, в свою чергу, може призвести до запалення та дисфункції печінки. Хімічний склад та токсичний ефект. Дієтичні соди містять різні хімічні добавки, консерванти та ароматизатори, які можуть бути токсичними для печінки. Хоча концентрація цих речовин, як правило, низька, якщо їх регулярно споживають, вони можуть накопичуватися і спричинити пошкодження клітин печінки. Психологічний ефект та компенсаційна поведінка. Вибір дієтичної соди може створити ілюзію здорового вибору та призвести до компенсаційної поведінки, наприклад, переїдання на інші продукти, що містять приховані цукри або нездорові жири. Що робити? Альтернативи та поради щодо захисту печінки. Я не виступаю за повне утримання від соди. Але я настійно рекомендую переглянути свої звички та робити свідомий вибір на користь вашого здоров'я. Ось кілька порад, які допоможуть захистити вашу печінку. Пити воду. Вода – найкращий напій для здоров'я. Він зволожує організм, допомагає усунути токсини та підтримує нормальне функціонування всіх органів, включаючи печінку. Виберіть трав'яні чаї та настої. Трав'яні чаї та настої не містять цукру або штучних підсолоджувачів, а деякі з них, наприклад, ромашка, імбир, шипшина, мають корисні властивості для печінки. Зробіть домашні лимонади та фруктові напої, додайте у воду трохи лимонного соку, ягід або фруктів, щоб додати аромат. Це набагато здоровіше, ніж купувати готові напої з доданим цукром та штучними добавками. Включіть у свій раціон продукти з здоров'я печінки, овочі, фрукти, цільнозернові зерна, горіхи, насіння, риба та оливкова олія сприяють нормальній функції печінки та допомагають захистити її від пошкоджень. Вправа регулярно, фізичні навантаження допомагають регулювати рівень цукру в крові, знижує накопичення жиру в печінці та покращує загальне здоров'я. Обмежте споживання алкоголю. Алкоголь є одним з головних факторів, що сприяють розвитку захворювань печінки. Уникайте ультраоброблених продуктів. Ультраоброблені продукти часто містять велику кількість цукру, нездорових жирів та штучних добавок, які ставлять деформацію на функцію печінки. Особистий досвід та спостереження. Я помітив, що коли я повністю усуваю соду зі свого раціону, моє здоров'я значно покращується. У мене більше енергії, краще сплю, і моє травлення працює краще. Це, звичайно, суб'єктивні почуття, але вони переконують мене, що відмова від соди – це правильний вибір для мого здоров'я. Висновок: обережність – ключ до здоров'я. Дослідження дієтичних напоїв та ризик захворювань печінки є ще однією причиною думати про те, що ми їмо та п'ємо.
Не сліпо довіряйте маркетинговим трюкам і не припускайте, що нульовий цукор автоматично означає здоровий продукт. Важливо бути свідомим споживачем, вивчати склад продуктів та робити вибір на користь вашого здоров'я. Пам'ятайте, ваша печінка – це ваш головний союзник у боротьбі за здоров'я та довголіття. Дайте їй відпочити від переробки штучних підсолоджувачів та зайвого цукру, і вона нагородить вас міцним здоров'ям та енергією. Почніть мало, замінюючи одну банку соди водою на день, і ви здивуєтеся, як ця проста зміна може позитивно вплинути на ваше самопочуття. Здоров'я печінки – це інвестиція в майбутнє. Не нехтуйте цим. Обережність – це перший крок до здорового способу життя. Ваше тіло дякує вам за турботу. Пам'ятайте, невеликі зміни можуть призвести до великих результатів. Не чекайте, поки не пізно. Почніть доглядати за своїм здоров'ям сьогодні. Ваша печінка – це ваш найбільший союзник. Тримайте її в хорошій формі. Здоров'я – це найцінніший актив. Інвестуйте в це. Будьте свідомим споживачем і робіть вибір для свого здоров'я. Не вірте всьому, що ви бачите в рекламі. Вивчіть склад продуктів та зробіть усвідомлений вибір. Здоров'я – це не лише відсутність захворювання, але й міцне здоров'я та енергію. Догляд за своїм здоров'ям – це не жертва, а інвестиція в якість життя. Будьте активними та здоровими. Насолоджуйтесь життям в повній мірі. Ваше здоров'я у ваших руках. Не забувайте про запобігання. Будьте здоровими та щасливими. Бережіть себе. Ваше тіло – храм. Бережіть його. Будь мудрими споживачами. Ваш вибір – це ваша відповідальність. Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив.
Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Будьте здоровими та енергійними. Ваше здоров'я – це ваша сила. Будьте щасливі та здорові. Ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Будьте здоровими та енергійними.